Щось там знову таке. Якась риба клює. Вон, бачите, вам не видно, ні? Там біля буйка. Вон там, що там у нас, чайки літають туди-сюди. Красота. Вон ловлять собі рибку чайки. Вон зловила якось, мабуть. І полетіла собі. Така біленька, гарна. Да, тут взагалі жара на цьому місці. Якісь тут трави. Трава заросла. Вон камінь, можна сісти на камінь. Трошки вода була минулого разу десь до середини цього, а зараз вона щось спала, мабуть, пересохла. Бачите, як пересохло. Минулого разу я от спускалася, отак можна було десь це, не знаю, тиждень чи два назад. Вон качечка пливе. Одна качка на всю річку. Де моя кава? Де ж моя кава? Треба морозиво піти взяти смачне там. Вже є ще? А, да, вон там кіоск той стоїть. Вон качечка пливе собі. Бачите?
У меня еще пока
Пливе собі одна одиночка. Чого вона тут одна ходить? Плаває собі одна. А, вон на тій стороні рибаки сидять. І он на тій стороні. Там в тіньочку. Качечка думає, що їй щось дадуть. Нічого не дають. Цій качці. Їй так їжі хватає, да, качка? Тут повно трави, гуляє собі на волі. Така. Де вона? О,
Ну то що? Давай переслухаємо.
пливе собі. Качка. Угу. Там щось цвірінькає таке. Що ти там цвірінькаєш? Що таке? Ой, яка ти. Давай ще. Молодець. Гарно, гарно співаєш. Давай, давай. Камалатка крикуча. Що таке? Чорногруда така пташечка. Що ти там О, все, злякалась. Ладно.
Вон рибаки на тій стороні закидують удочку на середину річки. Така красота. Ні, чи цікаво, ловиться риба чи не, нема. Жива ця річка чи вже зовсім мертва. Значить, якщо сидять, значить, там є вона риба. Що тут у нас ще? Сердечки. Вон там у когось яхта. Вихід в море. Собственно, личный вихід до річки. Це взагалі заборонено, я так знаю, що треба, щоб доступ до річки був з усіх. Вон якийсь уж пливе, бачили? Ужик маленький пливе. Чи то гадюка? Вон, бачите? Маленьким там пливе, пливе, пливе. Ужик, мабуть. З жовтими вушками. Так швидко ще пливе, щось я за ним не вспіваю. Не видно, так? Вон скільки буйків. Я не знаю, навіщо їх стільки багато поставили і не забрали. Тут же ніхто не купається в цій річці. Пишіть, хто знає, навіщо стільки цих буйків тут поставили. Для качок, може. <laughs> Такі.